Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся про багатозначні слова. Готові? Тоді починаємо. Розшифруйте слово. Послухайте значення слова театр. Перше. Вид мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. Друге. Приміщення, будинок, у якому відбуваються вистави. Скільки значень може мати слово? Одне чи кілька? В українській мові є слова, які можуть мати кілька значень. Такі слова називаються багатозначними. Розгляньте малюнки, назвіть слова. Які це слова? Молодці! А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!